Так, все вроде. Так, будемо грати. Музику надо чуть-чуть голосніше зробити. Так. Починаємо. І без мене, тварі. Могли то разом піти. Турбо. А як битися? Понял. Понял. Ах, сука. Блядь, як тіло ломить, блядь.
Всем привет, 12 лет.
Нет.
Hood, baby, все тип-топ, FTP, flip. Флапы, skinny ass мимо, тут только большие жопы. Сука, тряси booty, дай аплодисменты. Да нет, только топ, ты мне платит алименты.
Саня, Виталий, конец игра.
Это Бэкса gang, Дональд, она любит мой соус.
Я свет.
Мой клак
КС, кстати, зайти буде.
Мой хуй дура, сука, сыграй соло. Я кидаю купюры, подними с пола. Тип-топ, это Джордан. У меня есть мали, есть Джордан. Мой хороший оппонент лишь мертв. Нахуй книги я читаю только доходы.
10 тисяч. Та прийміть ігру, чмошники йобані. Заїбали, блядь. Чмо йобані.
All my friends are toxic, all ambitionless, so rude and always negative. I need new friends, but it's not that quick and easy, or I'm drowning. Let me. I'm better off all by myself, though I'm feeling kinda empty
Ой, блядь, надіюсь, пінг буде нормальний, блядь. Надіюсь, що пінг буде нормальний, мене інтернет витягне, блядь. Якщо воно не витягне, нахуй, то я просто, блядь, кончусь, нахуй. Суки йобнуті. А, блядь! Чуть проїбався, нахуй.
But life is immaculate, backing it up a bit, counting my hours and knocking on wood, avoiding my opposites,
Так, блядь. Начинаем, нахуй. Брістлбек, блядь, двокнопочний персонаж, син Гандона, син підараса, похуй. Треба жетончики фармити, обмінювати, блядь. Забирати 10 безплатних прокрутів. Такса нахуй. У нас тут його ніхто на таких ранок не вміє дефати, блядь. Блядь, таке відчуття, ніби інтернет хуйня. Якщо інтернет хуйня, я вообще, блядь, йобнусь. Ай, не туди. Пиздец, блядь. У мене не быстро урон і не коня, да? Охуеть. Быстрый урон. А, то есть ближній урон. Ближній урон Абадон. І Течіс. А, ні, Течіс ніхуя не Течіс. Ладно, похуй. На Брістлбеку десь 4 катки виграємо. А жетончики пофармим. 10 до прокрутів. Якщо я виграю. Ну, блядь, сьогодні точно не буде 10 прокрутів, я їбав. Може, сьогодні просто цілу ніч буду хуярити доту, як завжди. Треба музику тихіше зробити. Може, в принципі, завтра зробити 10 прокрутів. Я, в принципі, можу постаратись, похуй. Кстати, пік заебись. Не заебись, блядь. Я їбав свій інтернет, Водафон. А я ніхуя з ним не зроблю. Чому в мене провайдер гандон? Чому в мене провайдер син гандона, блядь? Грати і стрім, і дивитися на чат. Блядь, в мене пінг 200 буде нахуй, я вообще їбанусь. У мене потери їбануті нахуй. Просто на Брістлбекові похуй, який тебе пінг, ти стаєш спиною і собі кайфуєш. Але до першого сільвера. Блять, а вони 100% соберуть сільвери, я знаю цих сингандонів, блядь.
Начинается.
Пиздец ёбаный. Не, пацаны, пошли вы нахуй. Хуй мы вб'єм, блядь. У мене не спини ніхуя.
І ніхто в чат не буде піздіти. Тому що в мене поряди мало. Бля, це невозможно грати. Я їбанувся об голову. А з цим інтернетом я вообще ніхуя не зроблю. Це невозможно інтернет. А Wi-Fi купляти в гуртожиток, ну я в рот його це їбав. Це переплатити 3000 гривень, блядь. Ну, хоч покоцані пацани. Блядь, з пінгом даже добив кріпа, ніхуя собі. А, ладно, ладно, тебе не трогай, тебе не трогай. Ой, блядь, чого ж ти не говориш? Сіма, ФБшка. Легко. Ну, якщо воно так буде далі продовжуватись, то, блядь, не добив, ну то піздець. Якщо воно далі буде продовжуватися, я просто сразу собираю аркане, Бледмейл, ні, не Бледмейл, Аганім. Собирається Аганім, Блудстоун. І все, блядь. Може бігатись і... Блядь, я в рот їбав цей інтернет. Я кріпа не можу добити. Похуй. А, Вангар ще треба собрати, я вообще забув. Ну то пиздец, а не інтернет, нахуй. Я їбав цей інтернет у рот, нахуй. Ну ладно, сьогодні похуй, сьогодні такий стрім просто, даже довгий не буде, максимум годину. Одну катку зіграю, дві і все. Це я лише перевіряю, як воно буде. Похуй, похуй, вбиваємо. Цього теж, цього теж, цього теж. Я не вбиваємо, не вбиваємо, не вбиваємо, мало хп. А, те, що ця хуйня в мене тут похуй. А, гусік. Ой, не-не-не-не-не-не, все, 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 пацаны, иду, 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 иду. Кстати, блядь, в чат пишет, нихуя себе. Бля, я ебал такий пинг, нахуй. Ладно, одну катку зіграємо. Після цієї катки оф на стрім і порішаю щось з інтернетом. І завтра, надіюсь, буде більш-менш нормальний інтернет. Я щось попитаюсь зробити. Так, ну на Свені долбойоб повний. Він зря тільки ману тратить, скільки в нього мани? 200 мани. Мені то похуй, я двокнопочний персонаж, ми його вбиваємо. Ну і все, похуй, вмирає чел. Даже цього можемо вбити. Не б'єм, не б'єм. Поняв, поняв, поняв. Відступає, відступає.
Блять, не, все, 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 він вже убіжав. Все, похуй на нього. Можна було б стіки апнути, але мені лінь їх апати. Це мана тра. Ой, блять, а що у нас тут бара робить? Я тільки зараз замітив. Ну, кстати, хоч і інтернет хуйовий, ну, блядь, я біжу вже 4-0 на третій минуті в турбо. Турбо воїни. Я, блядь, живу турбо. А там дерево їбане, блядь. Давай нахуй пінг. Зарішай. Похуй. Ну мене взагалі ніхто не контрить по піку. Я проти магического просто шраут соберу. Не знаю, може на 15, та й все, їм пиздец. Де ти, чмо єбане? Ну, Бара просто прийшов нафідив. А єбать, я урод, я, блядь, кадрами хожу. У мене такий самий інтернет зараз, як, блядь, мого єбаного друга, нахуй. Сука, тепер я понимаю, як йому хуй, блядь, кріпа не добив. Так, пацани, ви мене в житті вже не вб'єте, якщо що, майте на увазі. Мені вже абсолютно похуй, даже з моїм їбаним інтернетом. Я так маю вас на увазі, просто держу на інфі. Тож ви мене вже хуй б'єте, ви вже занадто дохуя сильно нафідили Бріселбека. Так, забираємо Аганім. Бачу, бачу, пехається син дури. Давай, давай, спину мене похуярь. Давай, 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 схуя, блядь. Похуярь мене спину, давай, давай. Давай, давай. Давай. Опа, хуй бив. Але мені, походу, пизда, я хуй вижив, да, блядь, з таким інтернетом хуй виживеш. Так, ладно. Ну що стріма? Одну катку цю дограю, бо і вам неприємно з таким пінгом дивитися, і мені неприємно грати. Дограємо якось, я офну, а завтра ще раз запущу і вже надіюсь, я порішаю з інтернетом і буде набагато лучше, ніж зараз є. Так, бити. А, привіт, синчик. Ну да, коли я хочу йти в файт, в мене інтернет. Це якби. Я ніхуя не удивлен, нахуй. Ой, блядь, а вас тут дохуя показують. Ніхуя собі. Все, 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 понял, понял, понял. Без блустона я лох повний. Ще спина треба. Ой, бара, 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 бара. Ну да, я, блядь, буду боком бігти.